Пернаті під прицілом. дев'ятого серпня рівно о шістнадцятій годині на Прикарпатті стартує сезон полювання. Він відбуватиметься майже в кожному районі, окрім Верховинського, Косівського та Яремчанського.
Сезон полювання відкривається з шістнадцятої години дев'ятого серпня поточного року і буде проводитися до кінця року по суботах і неділях впродовж світлового дня.
Вимог до здобичі є чимало. Зокрема, один мисливець за день може понести з собою не більше п'яти качок, трьох гусей, десять куликів, п'ятнадцять перепілок. Крім того, наголошують правоохоронці, згідно з законом дозволено полювати громадянам, яким виповнилося вісімнадцять років і мають відповідні документи.
Мисливець зобов'язаний мати при собі на полюванні наступні документи. Перше – посвідчення мисливця, дозвіл на носіння зберігання зброї, карта, контрольна карта на добуту дичину, і в це входить також ліцензія або відстрілочна карточка, а також дозвіл на добування мисливської дичини.
Правоохоронці, в свою чергу, триматимуть під прицілом браконьєрів. За незаконне полювання каратимуть штрафами та навіть позбавленням волі терміном до п'яти років. Торік лише працівниками міліції виявлено дев'яносто п'ять випадків порушень правил полювання. Загалом літньо-осінній мисливський сезон триватиме до кінця року.